Я дякую вам, що ви прийшли до студії Радіо Свобода. Насправді ситуація, яка розвивається, вимагає якихось швидких реакцій. І от те, про що пишуть люди на форумах, те, що вони обговорюють в соціальних мережах, вказало на ще одну проблему, яка дуже гостро постала ось в останні дні. Мова йде про те, наскільки припустимо, щоб ті, хто бореться із свавіллям влади, як це кажуть прихильники Майдану, ті, хто бореться з свавіллям правоохоронних органів, як теж кажуть люди, які приходять на Майдан, самі проявляли свавілля на вулиці під час якихось масових заходів стосовно тих людей, які приходять на Майдан. Яка позиція правого сектору, зокрема щодо тих подій, які відбулися під КМДА, і там відбулася ще й сутичка із журналістами?
Ну, я не можу відповідати за дії там самооборони Майдану чи за дії там якихось активістів по регіонах. Я можу відповідати тільки за дії правого сектору. І наша позиція така, що ми не вчиняємо ніяку силу ні до кого. Я хочу нагадати, що і створення правого сектору, і всі дії правого сектору – це була відповідь на дії влади і на дії правоохоронних органів 30 числа, коли жорстко розігнали студентську акцію. А після цього були дії правого сектору і дружніх нам організацій 1 грудня на вулиці Банкової, коли ми пішли захищати простих активістів з Майдану, котрі прийшли до адміністрації президента сказати, що вони не згодні з діями діючої влади. І після цього це 19-го, 20-го, 21-го, 22 січня було. Всім відомо, що відбувалося на вулиці Грушевського, коли після Народного віча активісти з Майдану пішли спілкуватися, ну, вони бажали поспілкуватися з представниками влади, і проти них були вчинені силові дії. І ми виступили як на захист простих мітингувальників. Тобто ми не за те, щоб ми не екстремісти, ми проти того, щоб була якась там сила. Але якщо влада розуміє тільки силу, то що ми можемо робити? Ми боремось за українську соборну самостійну державу усіма засобами, які в нас є. Якщо б влада пішла, ще коли був перший штурм Кабінету міністрів, тобто 24 чи 25 числа, то ніяких силових дій ні на Банкової, ні на Грушевського, ні того, про що ви говорите, то, що було кілька днів тому біля Київської міської державної адміністрації, цього б не було. Все, що робимо і ми, і самооборона Майдану, це лише відповідь на силові дії влади, на жаль.
Чи означає це, що мета виправдовує засоби?
Ну, не можна говорити, що ми готові діяти так, як діє влада. Тобто влада зараз говорить, що під час подій на вулиці Грушевського вони там не було ніякої там вогнепальної зброї, не було там нічого такого там страшенного, але вже є загиблі. Тобто ми бачимо, що люди погибають на цих барикадах. То що ми повинні? Йти, як там якісь там барани під міліцейські там кійки чи під міліцейські там якісь там стволи, там ружья чи щось таке інше. Наша відповідь, вона адекватна діям влади.
Артеме, хочете ви цього чи ні, але для людей, які існують поза Майданом, Майдан існує як певна цілісність. Після того, як Майдан, і комендантом якого був пан Парубій, був розширений до меж вулиці Грушевського, і якби те, що існувало окремо як вулиця Грушевського, злилося воєдине з Майданом, то для людей, які, скажімо, є прихильниками там євроінтеграції України, є прихильниками, можливо, того, що в Україні мають бути європейські цінності, або взагалі в Україні просто має бути реалізовано право людини і права людини мають бути захищені, вони сприймають Майдан як певний такий образ, який за це бореться, як певну цілісну якусь субстанцію.
Угу.
Ви кажете, правий сектор може відповідати тільки за себе. Я розумію, це так. Але, скажімо, що ми бачимо? Прийшли люди, ми не знаємо, напевне, їх хтось наймав на цю роботу, чи вони з власних якихось мотивів, з власних бажань прийшли під барикаду до центрального універмагу і захотіли її розібрати. Самооборона вийшла захищати цю барикаду, але цей захист переріс в те, що кілька людей з тих, хто прийшли, отримали травми, тобто їх били. Потім ми бачимо момент, коли прийшли правоохоронці, яких викликали до Київської міської державної адміністрації, вони звідти поверталися, бо їх не пустили, і знов хтось із самооборони Майдану штовхнув, міліціонер впав, з нього збили його кашкет з голови. Все це виглядає як теж насилля. Яка різниця між насиллям, яке чинять люди, які представляють владу, і між ось цими фактами, які я назвала?
А різниця вона велика, тому що я нагадаю, що ті приклади, про які ви зараз говорите, то там діяла дійсно самооборона Майдана. Ну так от різниця в тому і є, що це діло самооборона Майдана, не напад Майдану, ні екстремісти Майдану, ні якісь там нападники Майдану, а самооборона. Тобто ми і правий сектор, і самооборона, вона створена для того, щоб захищати революцію. Що стосується подій під Київською міською державною адміністрацією, там прийшли якісь там, ну ви самі це сказали, що це були там Навіть люди, яким давали гроші за те, щоб вони прийшли до першого.
Я цього не знала. Я сказала, що так.
Ну, є такі чутки і в засобах масової інформації таке говорять, ми з вами все і читали, і слухали.
Ці люди це заперечують.
От.
Вони кажуть, що їм ніхто не платить.
Ну, дійсно, ніхто не каже, що їм платять. Ну, вони знали, куди вони йшли. Вони знають, що зараз в Україні і в Києві революційна ситуація. Вони знають, що є самооборона Майдану. Вони знають, що ніхто не дасть їм розібрати ці барикади, але вони вдруге чи втретє вони туди приходять і питаються спровокувати якісь там ситуації. І самооборона Майдану їх виштовхує тут звідти. От. Якщо там під час якихось там сутичок чи якихось там подій, які відбувались під київською адміністрацією, хтось там постраждав, ну так і активісти самооборони Майдану також постраждали. Ну, ще. А що стосується іншого випадку, що там щось сталося з міліціонерами, так є звернення правого сектору. Ми зверталися до представників і Міністерства внутрішніх справ, і до представників Служби безпеки України, і до представників Міністерства оборони, що вони зараз повинні зробити якийсь вибір. Або ви з народом повсталим, і ви становитесь на бік Української національної визвольної революції, але ви з цим окупаційним режимом. І тих, хто ми знаємо, що є приклади, а там на Волині, на Галичині, коли там міліціянти чи там військовослужбовці, вони переходили на бік повсталого народу. А тих, хто не перейшов, ну я перепрошую, а ви самі зробили свій вибір, і ви йдете проти українців. Що українці можуть вам відповідати чим? Там посмішками, не знаю, подяками за те, що ви там стріляєте в нас. Ні. Такі відповіді були там всі 4 роки, коли так званий президент Янукович був при владі. Але все, цей час закінчився вже.
Чи означає ваша одна з останніх фраз, що ви виступаєте за колективну відповідальність? Тому що ви кажете, ви стріляєте в нас. Хто ви? Хто ви? Невже вся міліція стріляє в вас, чи весь Беркут стріляє в вас, чи всі, хто зараз займає якісь державні посади і працює в органах місцевого самоуправління, чи навіть в президентській вертикалі є вашими конкретними ворогами? Існує колективна відповідальність, на вашу думку?
Безумовно, вона існує. Що стосується Беркута, то це там на 99% це злочинне угрупування. Тому що вони останні 4 роки тільки для того існують, щоб за останні 4 роки Беркут – це політична поліція. Тобто це політична жандармерія, яка існує тільки для того, щоб боротися з опозицією, з вуличною, з парламентською, з будь-якою. Що стосується чиновників, там, якихось міліціянтів, там, якщо брати якогось там, ну, звичайного участкового, як це українською буде, то він все одно частина цієї влади. І якщо йому влада каже, там, роби те, роби те, узнавай, в яких там квартирах живуть там активісти, які там беруть участь в опозиційних акціях, і вони це роблять. Тобто від міністра внутрішніх справ, який є там злодієм, до звичайного міліціянта, так, вони всі частина цієї системи. І правий сектор існує для того, не для того, щоб змінити одного президента на іншого, а для того, щоб змінити всю систему. І будь-який чиновник, який зараз готовий виконувати злочинні накази, будь-який міліціянт, який готовий виконувати будь-які злочинні накази, так, особисто це ворог, але це він не ворог правого сектору, чи самооборони Майдану, чи навіть всього Майдану. Вони вороги українського народу. Тому що побачите, що відбувається останні 4 роки. Це безпреділ такого, якого немає навіть там в Росії. Останні там 3-4 місяці ми бачили викрадання людей, політичне вбивство. Ми бачимо якийсь безпреділ, ми бачимо, що по людях вже палять там, там з ружей чи пістолетів. Що це таке? І ми можемо говорити, що вони не вороги українського народу. Ну, звичайно, вони вороги. І, звичайно, є колективна відповідальність.
А хіба не суд має визначати індивідуальну відповідальність кожної людини в якомусь процесі? Бо розумієте, якщо якась організація, наприклад, це правий сектор, або якась партія, ну там може інший, або якась група людей, яка може себе називати там чи Майдан, чи Євромайдан, чи як завгодно, скаже, що одна частина суспільства є бандитами або це вони творять злочини, то це означає, що вони беруть, переймають на себе власне те, що має робити суд. А це, як відомо, в історії призводить до дуже страшних наслідків.
Безумовно, всі такі речі, про які ви говорите, повинен вирішувати суд. Але зараз в Україні немає незалежних судів. І вам це, я так думаю, що відомо. Тому що ми бачили весь цей судовий безпреділ, який є, коли виправдовують якихось там і чиновників, і міліціянтів, вбивць, і мажорів, і кого завгодно, але там сажають на рік чи два, чи дають умовно там рік чи два опозиціонерам там за якісь там за участь в мітингах. Тобто говорити зараз про якийсь суд, це смішно, тому що судов зараз немає. А по-друге, ви говорите, що одна частина суспільства там вважає там преступниками не іншу частину суспільства, а якісь там, ну, наприклад, Беркут. Ну так це ми ж не просто вийшли на Майдан і просто сказали, що Беркут – це вбивця. Я перепрошую, ми вийшли на Майдан і сказали, що Беркут – це вбивці і преступники. Після цього, як вони після цього, як вони все 4 роки розганяли опозиційні мітинги, якщо вони після цього, коли вони заарештовували людей, і після розгону мирного Майдану, в якому брала участь там переважно студентська молодь. Тобто це не на рівному місці, це відповідь і реакція на дії влади і на дії силовиків і Беркуту.
Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація у Львові, коли люди, які кажуть, що вони є членами правого сектору, фактично зірвали концерт і побили соліста цієї групи, і на очах у багатьох людей вели себе надзвичайно брутально, причому звинувачували цю людину, яку вони били, в тому, що вона не такий патріот чи не такий націоналіст, як би вони хотіли бачити. Для правого сектору ця ситуація є тривожною?
Безумовно, тривожно, і це дуже важка ситуація. Ми дуже швидко зреагували на все це, ми вибачились. Но ми не якісь там боягузи. Ми сказали, що так, це люди прийшли до правого сектору десь там тиждень чи якийсь там час тому, сказали, що вони готові підтримувати правий сектор. Щоб ви <clears throat> зрозуміли, останнім часом до правого сектора приєднується дуже багато людей. Тобто в перші тижні це було там за тиждень там 100 чи 200, 300 людей. Зараз приєднується до правого сектора тисячі людей. Ми, звісно, перевіряємо їх, там, питаємо, хто ви, звідки вони, яке у них політичне минуле, в яких у них партіях були, що вони робили для української справи, але ми фізично не встигаємо перевірити всіх. Тобто, так, це люди прийшли до правого сектору. І вони якийсь маленький час були в правому секторі. Але, ну, якщо треба, я можу ще раз вибачитися перед музикантами і перед цим гуртом «Тінь Сонця», тому що так, це були люди, які якийсь швидкий час були в правому секторі. Але ми не можемо зараз, якийсь час, ми не можемо контролювати всіх, тому що дуже багато людей з різноманітних партій, організацій, просто громадян переходять до правого сектору. Тобто це наша помилка, і ми її визнаємо.
І як ви її будете виправляти?
<clears throat>
Що після цього інциденту зробить правий сектор для того, щоб туди не приходили люди, які не зовсім розуміють, що таке захищати Україну?
Ну, що стосується цього прикладу, то вони вже виключені з правого сектору. А що стосується майбутнього, ну, будемо перевіряти, перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти, щоб ось такої ганьби не було. Ну, розумієте ж, правий сектор зараз дуже впливова організація в політичному і суспільному житті України.
Наскільки вона впливова на Майдані?
Та вона по всій країні впливова, ви ж бачите.
Наскільки вона впливова, якщо говорити про самооборону Майдану?
Ми частина самооборони Майдану, і з першого дня ми є 23-ю сотнею самооборони Майдану.
Чи дослухаються до вашої думки
А хто?
інші сотні і самооборона в цілому?
Самооборони Майдана є, керівником самооборони Майдану є Андрій Парубій, це питання до нього. Я можу відповідати тільки за правий сектор. Але нашу позицію по всіляких питаннях до пана Андрія ми доносимо, і він її знає.
Ми почали з вами розмову, і я цим самим закінчу, оскільки ми вже пройшли через це.
Добре.
Дуже багато правозахисників кваліфікують дії Беркута як злочинні, опираючись на таку тезу, що такі структури існують в різних країнах, в країнах з усталеними нормами цивілізаційними. І такі досвідчені, вишколені, сильні і спеціальними засобами обладнані правоохоронці за будь-яких ситуацій уміють чинити так, що вони локалізують певні протести, або вони зупиняють людей, які чинять якісь екстремальні дії чи екстремістські дії, але при цьому вони цих людей не катують, вони їх не б'ють і вони просто їх затримують. Для цього є певні технології. Іншими словами, якщо просто кажучи, якщо людина вже попала під вплив або її локалізували, от Беркут, скажімо, чи інші такі підрозділи, то ця людина вже знаходиться під юрисдикцією правоохоронної системи, і тому там вже її права не порушуються. Вона затримана і далі з нею мають відповідним чином поводити себе інші структури. От такий самий закид і до представників самооборони Майдану. Якщо якась людина, чи то турист, який не зовсім не розуміє, що тут відбувається, приїхав з іншої країни або просто з іншого міста, прийшов ввечері ще й на підпитку на територію Майдану, чи то людина, яка, можливо, прийшла з певною провокацією, чи то міліціонер, якого викликали або який просто йшов хрещатиком, чи то хтось з представників різних груп, які теж входять в Майдан, чи ті, хто прийшли розбирати Майдан, потрапляють на територію, яку охороняє самооборона, то хіба це не означає, що з ними мають чинити відповідним цивілізованим чином? Тобто їх ніхто не має бити. Якщо затримати, то затримати, але не бити, не принижувати, не вживати слова. Там є багато от таких, коли просто якби це йде нецензурна лексика, людину ображають, хоча ця людина, може, і прийшла, щоб провокувати, але це вже вийшло, що таки на провокацію піддалися.
Угу.
Як ви оцінюєте ось оцю можливість того, щоб самооборона Майдану все-таки тримала себе у відповідності до ідей Майдану?
100% самооборона Майдану і правий сектор так і намагаються себе вести по можливості. Але ви розумієте, що зараз революційний час, і багато людей вже збуджені, і вони збуджені не просто тому, що вони там стоять на Майдані, вони збуджені діями влади, діями Беркуту. Тобто це все, і повертаємось, ви сказали, ми повертаємось до того, з чого ми почали, що це відповідальність влади, що люди зараз в такому стані. А що, якщо говорити про дії там силових структур там, в європейських країнах, чи в Америці, чи і зрівнювати, порівнювати з Україною, то тут велика різниця, тому що там вони захищають порятунок в країні, вони захищають своїх громадян. А тут Беркут захищає авторитарний режим Віктора Януковича, і для нього немає ніяких там преград, і тому от вони роблять все те, що вони роблять. І тому така жорстка відповідь. Безумовно, я б бажав, щоб там всіх тих, навіть і провокаторів, які приходять на Майдан, щоб з ними там спілкувалися добре, ну просто виганяли і все. Але ну, відповідь адекватна у самооборони на дії діючої так званої влади, на жаль. Ми самі бажаємо міра і мирного спілкування, але влада цього не бажає.
Дякую вам.
Дякую вам.